28 жовтня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 24 удари по районах зосередження озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили позиції батареї самохідних артилерійських установок та інші важливі військові об'єкти рашистів. Зокрема, на півдні України в Бериславському і Миколаївському районах знищено 3 склади боєприпасів рашистських окупантів. Напередодні в результаті точкових ударів підрозділів Сил оборони України в районі населеного пункту Майорськ на Донеччині знищено близько 300 рашистських окупантів, які готувались до чергового нападу. Ще близько 60 легкопоранених кацапів було доставлено наступного дня до медичних закладів окупованого з 2014 року міста Горлівка. В населеному пункті Червонопопівка Луганської області знищено до 20 військовослужбовців Орди, а близько 30 окупантів отримало поранення різного ступеня важкості.
На додаток в тимчасово окупованому Херсоні сталася пожежа на території парковки патрульних поліцаїв.